Про спокуси Христа на пустелі гарно писав, коментував святий Августин. Сьогодні в літургії годин перед утреннею цей коментар у церкві читався про те, що Ісус Христос взяв на себе наші спокуси, а нам дарував перемогу свою, свою благодать. Що Ісус Христос, власне, тому зустрівся з дияволом і був спокушуваний, щоби ми в ньому могли потім кожну спокусу в житті перемагати. Цей же Августин трошки раніше, коли був молодший, то собі роздумовував теж про те, чому світ такий поганий і злий, і чому Бог всемогутній на це дозволяє. Це питання відвічне, яке дотепер триває, і відповіді, здається, ще ніхто не знайшов. Чому всемогутній Бог дозволяє, щоб було зло? Августин радив Богу, щоб знищити цей поганий світ і створити такий, де зла вже не буде. Можливо, потім Августин собі прочитав сьогоднішнє перше читання, де є мова про те, що відбувалося після потопу. Господь прирік, що ніколи більше не насилатиме потопу, ані ніякого універсального знищення цього світу. І тому Августин пізніше зрозумів, що Бог не нищитиме цей світ, а дорога до виправлення цього світу лежить через навернення. Бо зло моральне, яке відбувається в цьому світі, якого так багато, це не від Бога походить, але від нас, людей, які не слідуємо за Божою волею, які не виконуємо те, що Бог нам каже виконувати, чинити добро. Натомість світ є сам по собі добрим. Ми, люди, чинимо з нього пекло, творимо зло у цьому світі. І тому не через знищення, але через навернення, через особисте передусім навернення лежить дорога, щоб і цей світ ставав кращим. До навернення цього закликав Йоанн Хреститель. І він вживає там, властиво то автор Євангелії, вживає слово грецького метаноя, це відоме слово, часто проповідники його тлумачать, що це зміна мислення, що це нове мислення, що це треба перемінити своє думання і мислення, таким чином навернутися, правда. Можна би теж сказати, що Йоанн Хреститель закликає до революції, у мисленні, до такої ментальної революції, метаноя, змінити радикально свої думки і своє серце. Ось до цього він закликає. І потім Ісус Христос теж в сьогоднішньому Євангелії, після того, як був спокушуваний на пустелі, закликає до такого ж навернення, до такої ж метаної, до революції. У нас слово «революція», ось сьогодні, 18 лютого, вже 10-та річниця, як почалася та остання фаза Революції Гідності, то і трагічні події тоді на Майдані. У нас слово «революція», і чи перша, чи друга, асоціюється позитивно. Але загалом в історії світу революції це були якісь такі досить криваві події. І особливо те, що відбувалося після них. Приходили до влади якісь диктатори і починали топити в крові всіх незгідних в ім'я захисту революції, якісь вожді. Тобто загалом у цілому світі це було щось дуже погане. Іншу революцію пропонує Ісус Христос. Ось не таку войовничу, але революцію любові. І в цьому саме полягає навернення, правда? Щоб відвернутися від зла, відвернутися від гріха і ненависті, а звернутися до любові. Це революція в нашому мисленні. І тут немає значення, які обставини навколо в нашому житті відбуваються. Немає значення наш стан, чи ми хворі, чи здорові, немає значення стан нашої родини, немає значення стан Україні. Це мислення, це метаноя, нове мислення, революційне, повинно постійно, невпинно домінувати у нашому житті. Починаючи від найневиннішої дитини, яка вже мислить, і закінчуючи воїном на передовій. Це метаноя. Без цієї революції неможливо перемогти. Ми ніколи не переможемо, якщо не перемінимо свого мислення. Не переможемо гріх, не переможемо спокуси, не переможемо теж ворога. Ця революція полягає в тому, що я перш за все навертаюся, що я перш за все, це я починаю з себе. Коли Йоанн Хреститель говорить, сокира вже прикладена до дерева, до мого дерева, не до іншого. Коли ми чуємо слова «навертайтеся», то не до інших вони звернені, а до мене, до нас. Це я повинен цю революцію в своєму мисленні провести, навернення.
Революція, реформи – все починається з мене, в моєму домі, в моїй кімнаті. Якщо якийсь революціонер прагне змінити весь світ, а себе не революціонував, не змінив, не навернувся, то вийде лише щось криваве. Якщо хтось перед тим, як навертатися, не піде і не боротиметься на пустелі з демонами, тими, які сидять в ньому самому, то потім буде проєктувати цих демонів на інших. І знову вийде щось погане. Якщо якийсь реформатор не реформує спочатку себе, а буде реформувати країну, нічого з цього хорошого не вийде. Якщо корупціонер не перестане бути корупціонером, а почне змінювати щось у суспільстві, щоб не було корупції і так далі, нічого з цього не вийде. В цьому полягає революція Ісуса Христа, метаноя, навернення. І це, повторюю, стосується всіх верств населення, в тому числі і війська, і медиків, і вчителів, і політиків, всіх-всіх нас. Всіх нас. Без цієї переміни, без внутрішньої переміни нас самих ми не поборемо ворога. Якщо ми будемо боротися з ворогом тими самими методами, що й він, тобто якимось злом, неправдою, корупцією, обманом і так далі, то ми не переможемо його. Бо це зло тільки буде помножуватися. Натомість ми переможемо тоді ворога, коли будемо поборювати зло добром. Зло добром, високими ідеалами. Кожен медик повинен мати високі ідеали. Кожен реформатор мусить мати високі ідеали. Революціонер, воїн, простий громадянин. Кожний християнин, в першу чергу, має жити цими високими ідеалами. І це пропонує, власне, Ісус Христос, ці високі ідеали, коли говорить: навертайтеся, метаноя, змініть своє мислення, щоб ваше мислення не було примітивне, просте, але високе. Високе. Лише тоді ми дійдемо до перемоги. Сьогоднішнє Євангеліє не лише про наше особисте життя, моє особисте навернення, правда? Але воно і про нас всіх, про наше суспільство. Таким чином ми покращимо світ. Тому Богу не треба знищувати цей світ, як в молодості собі фантазіював Августин, але Бог прагне змінити цей світ через наше навернення. Навіть не очікуючи навернення ворога, ми молимося про навернення ворогів, про те, щоб там росіяни, ті, які напали, навернулися. Бог знає, чи вони навернуться. Можемо чекати. Але натомість нашим завданням є навернутися нам самим, і тоді, напевно, переможемо. Навернуться ті чи ні.
Бо це наша справа. Це наша справа, вона нас стосується. І в першу чергу ми повинні змінити себе самих. Правда? Колись є таке латинське прислів'я, дехто думає, що воно римляни його придумали: «Medice cura te ipsum», лікарю, вилікуй себе самого. Це слова Ісуса Христа, які просто в латинському перекладі з Євангелія від Луки в 4 розділі в Назареті Він сказав це в себе вдома. Лікарю, вилікуй себе самого спочатку, а потім почни лікувати інших. Спочатку, перш за все, ми повинні прийти до Бога, навернутися своє мислення. І тоді, напевно, зможемо змінити весь світ, в тому числі перемогти в цій війні, перемогти в цьому беззаконні, в корупції, у всьому іншому, що нас турбує, нас і наше суспільство. До цього нас закликає сьогодні Ісус Христос. І нехай Він нам у цьому допомагає. Амінь.